Вітаю всіх шанувальників лампової техніки. Сьогодні хочу показати лампову радіолу VEF Radio. VEF Radio. Радіола тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року випуска. Випускав її Рижський радіозавод VEF, латвійський завод. Серйозне предприятие і серйозний завод. Завод був оснований ще в прошлому столітті, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і випускав отакі радіоли. Ну, три класи було радіоли: VEF Radio, VEF Рапсодія і, і Рігонда. Вони чимось схожі. Ну, схемотехніка схожа, а корпуса різні. От таку радіолу вони робили. Важить вона приблизно двадцять кілограм. Значить, можна було її ставити на е, стіл, на комод. І ще прикручувались високі ножки на ножках. Зверху був проігруватель. От в такому стані. Радіола повністю відреставрована, модернізована, осучаснена для того, щоб можна було не тільки приймати радіохвилі, слухати пластинки, а вона ще оборудована таким модулем. Це серйозний модуль, е, ну не з простих, скажімо так. Е, тут дві флешки в ньому. І крім цього, він має функцію запису. Тобто можна мелодію, яка сподобалася то лі з радіо, то лі з Bluetooth. Bluetooth також тут є. От, можна записати на флешку і потім відтворювати. Далі тут я зробив перемикач. Перемикач е, сигналів. Значить, в одному положенні е, працює програвач, в другому положенні модуль і в третьому положенні внешній вход. Тобто можна підключити сюди сі ді-проігруватель або якийсь більш серйозний е, програвач вінілу. То що тут е, ну, старався зробити, щоб зберегти раритет цього радіо. Тут не міняли програвач, який він був з заводу, такий і є. От, радіо дуже непогано смотриться. Крім цього, <clears throat> я сюди до цього радіо додаю ще таку звукову колонку VEF.
Колонку. Е, Чому? Тому що заводом предусмотрено один динамік, я потім покажу ззаді, як він виглядає, чотири Г Д чотири. Він е, більше до низьких частот і середніх, і не підхватує високі частоти. Ну, коли ззаді включаємо ще одну колоночку, вот эту вефовську колоночку, то звук получається об'ємний, насичений, високі частоти додаються, і получається такий збалансований е, темброва е, окраска, е, яка, яку видає от, от, сама електросхема, і дуже непогано воно звучить в комбінації. Якщо б я був би конструктором заводу, я б тут поставив би два динаміка, один би спереді, один отут збоку. Ну вони тут щось його не зробили. Збоку динаміки є в Рігонді, і є кантата теж радіола збоку динаміки. Вони балансують і дають е, збалансовану частотну характеристику, дуже непогано. Ну, в даному випадку VEF Radio буде оборудовано такою колоночкою. І ми його коли включимо, попробуємо, як воно звучить, е, то можна буде зацінити його якість звучання.